Кам'янець-Подільська громада попрощалась із військовим Володимиром Проданчуком.
Струнко, розвернути державний прапор України.
Бути військовим він мріяв з дитинства. Обрав десантно-штурмові війська, а згодом ділився досвідом із молодими бійцями у 241-му навчальному центрі морської піхоти. Після звільнення займався підприємництвом, але коли ворог знову ступив на українську землю, повернувся на фронт.
Я його знаю по цивільному. В нього був свій магазинчик з побутової хімії. І я працював недалеко від нього. І виходить, що постійно, де ми пересікались, ну і розмовляли з приводу його військової служби. Я так розумію, що він і в поліції працював, потім був кадровим військовим, був інструктором в ДШВ. Ну і взагалі, як людину, то я його знав, був ввічливий, постійно відзивався на якісь прохання чи ще щось. Добрий був.
Володимир був відданим сином, братом і другом. Для рідних він назавжди залишиться прикладом мужності, сили духу та любові до батьківщини.
Він все життя військовий. Він закінчив училище, отримав командування одразу ротою. Для нас була дуже рідко, коли зразу настільки віддають, не просто це не честь, це те, що розуміють, що він справиться. І все життя він відслужив, пішов у відставку. А з початком війни, напевно, єдине рішення, яке ми від нього не просто очікували, а яке могло бути, він його обрав. Він дійсно звучить, можливо, це дуже зараз банально і якось голосно, але він залишився до кінця вірний присязі. І не дивлячись на те, що мав можливість і був корисний вдома, і було за ким кому допомагати, але він повернувся.
Поховали Володимира Проданчука у рідному Кам'янці-Подільському на місцевому кладовищі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».